Вітаю на каналі Сільське життя в Україні. З вами Світлана. У нас вівторок, уже вечір. Зовсім стемніло, майже двадцята година. А я тут на полі з козочками. Не хочуть йти додому. Я їх уже і так, і сяк, і кличу, і по-хорошому, і по-плохому. А вони всі пасуться, наче не наїлися. Уже, ну, темніє, вже зірка перша вийшла. Уже перед собою вже погано бачиш. Кажу, давайте додому, бо як будете дорогу дивитися? А вони мене не слухають ось. Всі пасуться. Вийшли ми десь о п'ятій годині. Може, трошки початок шостої був. Ну що, дівчата мої, хлоп'ята, йдемо додому. Давайте. Стало прохолодно на вечір. Йдемо вже додому, давайте. Йдемо. Молодці. Отак повертаємо і додому. О, ще трошки видно вас з цієї сторони сонечка. Барон, ти де? Тебе в траві не видно. Видно тільки козичок, які світленькі. Що ви там бачите їсти? Пішли вже додому. Не хочете? Давайте помаленьку, помаленьку. Нам треба вийти ще на дорогу. До дороги ще треба дойти. Давайте, пішли. Пішли, пішли. Давайте. Отак. Давайте. До дорожки, ви знаєте. Так, прямо, прямо йдемо. І дійдемо до дорожки. Дівчата, не відставайте. Пішли. Пішли, пішли, пішли. Пішли. І куди це ви повертаєте знову? І знову повертають назад. <laughs> Що з вами робити? А? Будемо йти додому зовсім темною ніччю. Добре, що телефон світиться. Включу їм і буду йти попереду. Ой, у нас було один раз, коли ще пастух пас. Це весною було. Він в той день добряче напився і заснув, проспав. І вони десь розбрелися. А коли прокинувся, їх нема. І він кого знайшов, тих погнав додому, а наші отак всім стадом пішли в іншу сторону. Уже і я пішла їх шукати.
І Руслан допомагав. Де ми тільки не обходили. Це на іншій стороні села. Тарапкани називається район. І допомагали нам також знайомі. Вони знайшли козенятко, чиєсь не наше, в кущах. А наших не було. Я так думаю, ну нехай одна коза загубилась, нехай дві, там, нехай козеня якесь загубилося, а це все стадо, як це може бути? Я їх так довго шукала. Вже підключився Марік на мопеді. Він об'їздив всі місця там, де можна було об'їздити. Виїхали майже до траси. І нічого ніде немає. І там таке поле з пшеницею велике. І вже на дворі було десь так, як зараз, можливо, ще темніше було. Мабуть, темніше було, ніж зараз. Да, бо я вже не бачила перед собою дороги. І я почала кликати, просто кликати. Називати по іменам кожну козочку. І десь вдалині, отак як ви бачите, світло горить то село. Десь вдалині почула, як козеня мекає. У нас дуже голосно завжди мекає перлинка. Ну і малече, малі козенята там. Якщо маму свою не можуть знайти, то теж голосно мекають. І ночка теж. І я почала прислухатися, з якої це сторони чути. Вийшла я майже з того поля. І чую знову, наче десь в стороні, там за полем є така лісосмуга. Я подумала, що вони, мабуть, зайшли в лісосмугу і не можуть повернутися. Я давай через це поле напряму, давай йти, переходити. Ну, а пшениця висока, десь вище, ніж коліно. Я так іду, іду, і Марк каже, якби вони в пшеницю зайшли, було б видно, що вони протоптали дорожку. А так немає ніде, то вони, мабуть, не там. Але в мене серце відчувало, що вони десь там. І отак я йшла, йшла, просто на звук кликала голосно і йшла. І посеред поля, просто посеред поля вже місяць вийшов. І при світлі місяця я побачила таку витоптану галявинку здалеку. І почула, як мекають козенята. І я просто почала бігти туди. Прибігаю, дивлюся точно, отак, як вони зараз є, тільки вони всі в кучу збилися, не знають, куди йти. І стоять такими переляканими очима, дивляться. Я кажу, малишка, і малишка сама перша до мене прибігла, вона мене впізнала.
І вона дивиться на мене, не може впізнати, бо <laughs> я плакала, коли їх знайшла. Передивилася всіх, всі були на місці. Просто вони всі були в одному місці, посеред поля. І так помаленько Руслан побачив, що я знайшла, він зайшов теж в пшеницю, поміг мені їх вигнати, він позаду гнав, я попереду. І так ми помаленько, помаленько вийшли з того поля з пшеницею. І вийшли вже на дорогу, яка вела до основної дороги. Так як на дворі було зовсім темно, дякую, Марк, він мопедом позаду їхав, котив, світив. І ми так помаленько вийшли на основну дорогу. І там уже, уже з цим підсвічували телефоном, і вони йшли так за мною. І дійшли ми до, до цієї, до цього краю, з тої гори, виходить, за тою горою, отам поле. І ми прийшли сюди. І так по дорожці, вже вони знали цю дорогу, знали, де, куди їм йти. Помаленьку вони налякані були, дуже налякані. Я в той день їх не зачіпала. Знайшла я їх приблизно о десятій годині вечора. І поки ми дійшли, була десь дванадцята ночі. Я вже нікого не трогала, тільки потримала козичок, яких ми доїмо, щоб козенята випили те молоко. А хто своїх дітей годував сам, той сам годував. І так до ранку вони відпочивали. Отака в нас історія була. Більше з того часу, більше в стадо вони не ходили. Так у нас пастуха й не знайшлось. І ми оце самі випасаємо їх. Все. Пішли додому вже самі. Знають, куди йти. Уже не я їх жену, а вони мене.